Подіями, але тим не менше він явно затягнувся, цей рейд російського добровольчого корпусу, Легіону Свобода Росії і Сибірського батальйону. А що зараз там відбувається? Чи він ще відбувається, чи вони дійсно відійшли на другий план? І зараз поки що
Ну, ці підрозділи не витіснені з території Росії. Вони навпаки, вони потягли на себе, і зараз відбувається перебазування, бо російська влада кинула для початку Росгвардію проти них.
так.
Ну і якісь підрозділи армійські, які в тому числі з строковиків складалися. А тепер російські війська перебазовують з Куп'янського напрямку туди, по-моєму, більше 10 тисяч військ проти цих трьох підрозділів. Ну і це показово. Лінія фронту розширилась, і інтенсивність на Куп'янському напрямку зараз почне вщухати, тим більше, що в Україні починає з'являтися новітнє озброєння деяке. І судячи з усього, зараз ми бачимо, як відбувається вибивання в першу чергу техніки. Тому, ну, от будемо спостерігати, як продовжаться удари, бо ну, я, напевно, не знаю, чи я говорив про те, що гуляє теза про Путіна, який готує генеральну битву, і, очевидно, це буде атака на Харків. Була така теза. Так от, враження таке, що дійсно Путін готує генеральну битву, і він зараз має підтягнути 1300, відмобілізувати живої сили. Тепер питання, чим вони будуть озброєні, бо, наприклад, в Росії ще залишається десь боєздатних біля 300 гелікоптерів, і, мабуть, винищувачів, ну, таких новішого покоління теж біля 300. Тобто це величезна армада. Якщо він сконцентрує сили на якомусь напрямку, от ми бачили, Росія двічі концентрувала сили на Авдіївському напрямку, на Бахмутському ще раніше напрямку. І коли відбувається така гіперконцентрація 10 на 1, а по техніці там співвідношення 20 проти 1 і одиниці української, і ще й використання авіації, тоді дійсно українським військам доводиться дуже тяжко. Просто ну, на межі взагалі будь-яких людських можливостей. Тому зараз взагалі-то варто було б подумати, як не допускати такої концентрації сил. По-друге, у нас з'являються все-таки ну, більш дальні можливості для враження баз, складів і от Свіженька атака на Севастополь, вона свідчить про те, що, по суті, в Росії майже не залишиться в Чорному морі потужностей для транспортування військ море. Тобто вони використовували для цього великі десантні кораблі. Ці два знищених і є кілька ушкоджених. От цікаво, що в випадку руйнування моста, по суті, на Крим перемістити ресурси буде неможливо Росії. Тому от зараз якраз відбувається дуже цікавезна історія, бо вона є і начерком можливостей Збройних сил України по руйнуванню цього, ну, континентальних баз російської армії. По Ростову бити, по Воронежу, по Білгородщині, ну, там, де є великі бази, де наконцентровано багато техніки, от мені здається, що скоро будуть відбуватися такі удари.
Але дивися, фактично поки що я не бачу такої полоси безпеки на Росії, яка була б ними створена, цими російськими добровольчими російськими росіянами. От що з тим буде? І водночас ми маємо загрозу, про яку говорить Володимир Путін, про те, що їхнім завданням є створити таку полосу безпеки в Україні, ну, шириною 150 кілометрів. А це є реальна погроза, чи за нею щось стоїть?
Насправді, потенціал цих російських підрозділів не такий великий. Він має сенс тоді, коли, наприклад, національні утворення в Башкортостані, Дагестані, Ічкерії і, ну, Інгушетії зарухаються синхронно з ними. От оця операція в Крокус-Сіті в Москві,
Зараз перейдемо до неї, так.
от цікаво, бо західні спецслужби називають, що це операція ІДІЛ, ІДІЛ-К, Хорасан. Але ж перед тим, нагадаю, буквально днів за 10 перед рейдом російських підрозділів був бій в Інгушетії, де загинуло, по-моєму, 6 повстанців. В операції з російського боку брали більше 200 спецназівців ФСБ. І я так розумію, що кілька разів туди літав Патрушев. Тобто там є якісь паралельні рухи. Ну, от цікаво, бо взагалі такий рейд, він В плані українського зацікавлення це розширення, подовження лінії фронту. В плані російського опозиційного збройного зацікавлення це синхронне повстання в різних точках Росії. І от мені здається, що український інтерес вони закрили, а інтерес антипутінського опору вони не зовсім виконали. От питання, наскільки зараз з'являться якісь збройні групи в різних точках Росії, як вони будуть себе поводити. І от ми говорили про нафтопереробку, яку вибила українська авіація безпілотна. І от цікаво, якщо зараз із-за Уралу підуть потоками вертушки із пальним, тобто залізницею Росія почне перекидати дизельку на європейську частину, бо саме тут же ж посівна починається ще. Їм на посівну треба, їм на господарську діяльність, бо перед Уралом живе, ну, мільйонів 80, ну, за різними оцінками навіть 104 мільйони населення російського. І тут головний споживач, тут головні ринки, тут головні виробництва. От цікаво буде, якщо підуть потоки залізничних цистерн в бік європейської частини, чи з'являться партизани за Уралом, які підірвуть залізниці. Ми вже бачили десь місяць тому підірваний міст за Уралом залізничний. Так що от цікаво, цікаво дуже. Саме вертушка з пальним, вона ідеально може, так би мовити, пошкодити колії, бо вона горітиме довго, гасити її тяжко, особливо в тяжкодоступному місці, особливо коли ґрунт почне розмерзатися і під'їхати просто туди неможливо. Тоді температурний режим покривить так ці колії, що ця гілка сполучення, вона просто потребуватиме там ремонтів на кілька місяців.
Володимир, і ще одна тема, яку я не можу оминути, це воно сталося буквально в п'ятницю, це є напад у Підмосков'ї на концертний зал. Отже, і от